Взагалі таких котлет по-київськи ви точно ніколи не бачили. Сьогодні я приготувала котлету по-київськи всередині з двома видами сиру та зелені, і це вийшло ну мега смачно. Спочатку я взяла два курячих філе та розділила їх вздовж на 6 слайсів. Всі слайси я розклала на дощечку, накрила харчовою плівкою та кухонним молотком добре відбила м'ясо з кожного боку. Також з кожного боку я додала сіль та спеції. Для начинки я взяла шматок сиру моцарелла та натерла його на дрібній терці. Додала до сиру дрібно порізану зелену цибулю та пів пачки сиру Філадельфія і ще додала часник. Також для начинки в котлети я середніми дольками порізала один стиглий помідор. Сирну начинку я розділила на 6 частин, сформувала кружечки та розклала ці кружечки на шматочки м'яса. Поряд я поклала з ним дольки помідор. І кожен шматок м'яса закрутила в рулет. Щоб рулети добре тримались, я кожен ще міцно загорнула в харчову плівку. І в такому вигляді я відправила їх в морозилку. Для кляру я змішала яйце з сіллю та паприкою. В іншу миску я насипала сухарі панко. Та ще в іншу миску я насипала борошно. Розкручую від плівки вже охолоджені котлети. Спочатку обмокую котлету в борошні, далі в яйце, знову потім в борошно і ще раз в яйце, і потім тільки сухарі панко. Добре їх панірую і відразу відправляю у такий імпровізований фритюр. У кастрюлі я добре розігріла олію і, постійно перевертаючи з боку на бік котлети, смажу їх до гарної золотої скоринки. Перекладаю обсмажені котлети у форму для запікання і відправляю їх у розігріту духовку на 20 хвилин до 180 градусів. Дістаємо готові котлети, розрізаємо їх. Спочатку насолоджуємося їх красою у розрізі, далі куштуємо. І це, я вам скажу, просто в 100, ні, в 1000 разів смачніше, ніж просто котлета по-київськи з маслом. Дуже смачно і соковито.